Вас вітає інтернет-магазин «Засоби самозахисту», демонстрація товарів. Наразі представлена телескопічна дубінка чешської фірми E S P Euro Security Products. Це у нас двадцять шостий розмір, ручка H E. Hardened, тобто загартована чорна Black. Поставляється в такій оригінальній упаковочці коробки. Hardened, закаленна ергономічна рукоятка. Дивимося, що всередині. Як завжди вже по класиці інструкції по використанню та догляду. І сама дубінка з поворотним роторним чохлом, який вішається на пояс або на бронежилет. Так от тут у нас виглядає. Він крутиться на триста шістдесят, тобто можна повісити на пояс і носити в будь-якому положенні, якому вам зручно. Тут дивимося, у нас оригінальне тиснення E S P на чохлі та на самій дубінці. Відкривається одною рукою і достається. Так виглядає, це найдлінніша модель, двадцять шостий розмір, рекомендуємо людям з ростом більше метр дев'яносто. Відкривається, як і будь-яка інша дубінка, просто машком руки. Дуже легко, хоч спочатку не хватило сили. Це найкраще, що є на світовому ринці, на світовому ринку. Професійна дубінка стоїть на, стоїть на озброєнні у багатьох армій світа та у Європоліції.